Нескорений не тільки тілом, а ще і духом. Це все про Василя Стуженка. У 2014 році у тодішній зоні АТО криворіжець унаслідок російської гармати втратив дві кінцівки. Проте не тягу до свого життя. Після довгої реабілітації чоловік поринув у спорт. Відтак за спиною неодноразові перемоги на міських, всеукраїнських та навіть міжнародних змаганнях, як от «Інвіктус» у Гаазі та Warriors Games в Орландо.
Там я здобув 3 золота з плавання, стрільба з лука, срібло і спробував новий спорт для себе, це волейбол сидячи, і там ми ще команду також зайняли друге місце. Все, восстановився, живу далі, долучив ще родину до спорту.
Своїм обов'язком в усьому стояти пліч-опліч зі своїм чоловіком вважає Марія. Її коханого у минулому правоохоронця, а нині діючого військовослужбовця, запросили на змагання після поранення, яке той отримав під час звільнення Херсонщини. Дівчина каже, нові знайомства вкотре нагадали їй, що ніколи не треба зневірюватися в собі та своїх можливостях.
З якимись учасниками я була знайома ще до ігор. Я їх бачила в інтернеті, в інстаграмі, а там ми вже всі побачились. Я побачила, що люди з такими пораненнями можуть не тільки ходити, а ще й бігати без ніг. Для мене це було щось незвичайне, неймовірне.
Усього у змаганні з настільного тенісу взяли участь півсотні учасників бойових дій та членів їхніх родин, яких поділили на 9 категорій: здорові чоловіки або з незначними фізичними ушкодженнями, на візках, з ампутацією верхніх кінцівок, ампутацією нижніх кінцівок, жінки, юнаки та дівчата віком від 10 до 14 років та 15-18 років. До кожного змагання учасники готуються у спортивних закладах трьох районів міста під керівництвом Валерія Катькіна. Чоловік після поранення під Дебальцевим у 2015-му вступив до команди нескорених, тому важливість такої фізичної та психологічної підтримки для ветеранів розуміє як ніхто інший.
У нас головна місія – це не перемога, також ні, це перемога над собою. Тобто всі хлопці, вони прийшли в війну, коли початок війни була, коли зараз, то це поранення, це травми, тобто це перемога над собою, тобто перемога над своєю хворобою. Тобто, що ми потужні, ми не скорені, ми незламні.
До слова, сама гра у настільний теніс була введена до переліку дисциплін «Інвіктус» тільки цьогоріч, проте вже давно користувалася популярністю в країнах Європи та Азії. Відтепер і в Україні, у тому числі Кривому Розі, ветерани зможуть випробовувати свої сили.
В наступні роки ми розширимося ігри, буде більша кількість видів спорту, буде збільшена кількість учасників. Я впевнений, що незабаром наша перемога, повернуться ветерани додому і ці змагання будуть найпопулярнішими не лише в Кривому Розі, а й в області, і в країні.
Унікальні міські змагання стартували з ініціативи Ради оборони на чолі з Олександром Вілкулом, яка з початку війни надає відчутну допомогу військовим частинам. Крім того, у Кривому Розі діють реабілітаційні програми для учасників бойових дій та їхніх родин. Однією з таких і стали змагання VETERANS Family Games 2023.
Я дуже радий, що наша спортивна програма VETERANS Family Games так дуже зайшла, да, прийшлась по смаку, як кажуть. Це вже четверті змагання за цей місяць, це вже зараз настольний теніс, тому що спорт, всі зараз розуміють, це найкраща і фізична, і психологічна реабілітація.
У 9 категоріях призерами у чемпіонаті з настільного тенісу стали 18 криворіжців. Гравці, що посіли перші місця, окрім кубків та медалей, отримали сертифікат на 5 тисяч гривень. Володарі другого та третього місця – цінні подарунки. Змагання VETERANS Family Games триватимуть до 11 листопада та проходитимуть щотижня. Наступними етапами чемпіонату стануть волейбол сидячи, пауерліфтинг та футзал. Нагадую, для участі слід зареєструватися. Посилання на анкету знаходиться на офіційному порталі міськвиконкому. Знайти його можна і на сайті першого міського телеканалу, натиснувши на банер, розміщений на головній сторінці. Ті, хто з якихось причин не зміг пройти реєстрацію онлайн, матимуть змогу зробити це очно у день проведення змагань. Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Перший міський.